Приклад Спасителя, який Він приніс на цю землю, повинен бути основоположним для кожного з нас. Ми маємо добре пам'ятати, що ми є носіями і проповідниками Божої любові, яка повідомлена кожній людині, що прагне жити з Христом. Злоба, ненависть, заздрість – це те, що не властиве християнину. Це те, що ми повинні перемагати любов'ю. І навіть тоді, коли на нас здіймають руку, коли у нас відбирають те, що нам належить, коли нас намагають викинути на обочину суспільного життя, ми маємо перемагати все, що проти нас, любов'ю. Тому що це єдина наша зброя – любов, яка примножується молитвою і силою нашого покаяння, робить нас настільки міцними і витривалими, що людина здатна перенести будь-які випробування, тому що вже не вона сама по собі перемагає скорботи свого часу і свого власного життя, і життя загальносуспільного, але сам Господь підіймає її руки, Він дає їй правильні слова промовити, Він людину робить твердою у своєму переконанні, у вірі своїй перед Богом і перед іншими людьми.